В Алли Кудлай цього року ювілей, і він відбувається ось-ось, а може й навіть і сьогодні я цей етер випущу у ваш ювілей. Я вас вітаю. Люди не повірять.
Дякую.
Чи можу я назвати цифра 70, але вона нічого не значить, вона нічого не означає, і люди не повірять, і люди не повірять. Може, там щось напутали в паспорті. І у вас...
Так напутали там на 10 років точно.
Ну, я на більше, <laughs> на більше.
Напутали, а може і на більше.
Ні, чесно, це щиро, дуже красиво ви виглядаєте.
Дякую.
Тому не можна повірити про таку цифру. А пригадаймо ми знакові пісні в кар'єрі. «Гей, генерале» перша пісня.
А я любила і мрію мала, що вийду заміж за генерала.
А у вас є особлива історія з цією піснею.
Так, це дуже така історія потрясаюча. Ми пішли в сауну з подружжям Рибчинських, Саша і Юра, геніальний наш поет. І <clears throat> ми з чоловіком були, і депутат Верховної Ради, генерал Адам Васильович Чікал, покійний вже. Афганець, він в Афганістані воював. Коротше, ми пішли, гарнесенько попарилися там. Я виходжу, дивлюся, а Юра за столом там чи щось таке ще. Сидить і це, пише на серветці, щось пише. А я тако: "Юра, що ти там пишеш?" А він каже: "Я вже пісню написав тобі". І читає. Ой, казала мама, не люби гусара, не люби гусара, він тобі не пара. Ой, казала мама, не кохай улана, бо любов улана вся на дні стакана. А я любила і мрію мала, що вийду заміж за генерала. І я би вийшла за генерала. Та генералів чомусь так мало. Чомусь так мало і всі жонаті. Ой, мамо, мамо, була права ти. І три куплети. Я кажу: "Юрочка, ну ти геніальний наш. Потрясаюча пісня, і такої пісні ще ж не було ні в кого. Це ж треба ж і назва така, начебто така, ну, генерал, генерал, генерал. І тут пісня з'являється. Я її дуже швидко записала. І я дякую Юрі, що він так геніально і щиро відтворив цей образ дівчини, яка хотіла заміж за генерала.
І я би вийшла за генерала, та генералів чомусь так мало.
А у вас навіть є особиста історія, але якщо не хочете, не будемо згадувати. Ще є пісня у вас «Роксолана», і вона пов'язана з Кучмою.
Моїх дівчат на ринках продавали,
З президентом, екс-президентом України.
Ні, не з Кучмою, з його командою.
З його командою, з Кучмою.
З його командою, да, бо із-за цієї пісні, там же ж слова такі, це було ж, ну, вже коли це, зараз скажу, 90, коли це Кучма прийшов до влади?
Це було два періоди, 96-й, можливо?
Десь так, ну я вже зараз не пам'ятаю, але в мене якийсь був, зараз я вже таких тонкощів не можу згадати, але концерт у мене повинен був бути в Палаці Україна.
94-й, можливо.
Я повинна була співати Роксолану.
В гаремах марнували їх красу.
Олега Слободенка на вірші Степана Галябарди. Така пісня, ну, звичайно, там, ну, вірші там, приспів, наприклад, «Роксолану, Роксолану, Україну продають, в ріднім домі яничари ростуть. Роксолану, Роксолану, твоє ім'я, мов дзвін, піднімає мій народ з колін». Коротше, мене викреслили з концерту цього урядового. І Тамара Стратієнко дзвонить мені і каже: «Аллочка, а чого тебе нема? Ти ж була, чого тебе викреслили?» Я кажу: я не знаю, може, із-за пісні.
Ось так.
Викреслили із пісні. Да.
Угу. А з ким з президентів України ви були особисто знайомі?
З усіма.
З усіма?
Так.
Угу. А ви виступали в них на ювілеях, на дні народженнях? Як це було?
Та бувало по-всякому. Бувало по-всякому. На концертах зустрічалися.
Розкажіть.
На концертах зустрічалися. Ну так, щоб дуже щільно, то ні. Ну просто так от десь перетинали.
А з ким було найтепліше спілкування, чи з ким могли поспілкуватися особисто?
Я з Ющенком спілкувалася особисто. У нього на дачі була багато разів.
Мгм.
Багато разів.
А якісь кумівські зв'язки, можливо, кумівські зв'язки у вас чи ні?
Я у нього була. З Ющенком?
Так.
Ні.
Ні.
Просто давно знайомі.
Мгм. Так. І досі підтримуєте стосунки?
Ще працював. Ну так, ні, я б сказала, що ні.
Мгм. А з Януковичем?
А з Януковичем просто зустрічалися на концертах.
Мгм. І як він себе поводив, чи там взагалі ви не бачили нічого більше?
Ні, на сцені там зустрічалися так, ну як у тебе справа? Я говорю, нормально все. І все.
Мгм. Мгм. Ну, а ви були з тієї частини людей, які, ну, за нього не голосували, чи тому що ж багато людей за нього голосували? Ви тоді вже розуміли, що це зло?
Не можу цього сказати. Я не можу сказати, тому що я
Мгм. До політики не дуже, так?
до політики не дуже.
Йдемо далі. Наступна пісня, яку я записав, «Коханка».
Не коханка я, не коханка, я кохана, кохана твоя.
Не коханка, я не коханка, я кохана, кохана твоя. Толя Матвійчук — це мій поет і композитор. Він такий класний взагалі. Ми з ним в Італію їздили на концерт і з його жінкою, і ми з Максимом. Дуже класний Толічка. А які він вірші пише? Боже, Боже. Ну, багата Україна талантами.
Мгм.
Що Юра Рибчинський, що Толя Матвійчук, що Андрій Демиденко, що Вадим Крищенко, кого ще я там не назвала, але ж
Ігор Поклад. Мгм.
Ігор Поклад, композитор, да. А я з поетів. Це просто, ну просто Міла Кирилюк зараз це мені подобається, як вона пише.
Мгм. Мгм. Ну, ця пісня, вона знакова, правда, в вашій кар'єрі? Люблять її люди, слухають.
Ти маєш на увазі яку?
«Коханка».
А, коханку, так, звичайно, так. І мені її дуже просто співати.
Мгм.
Характерно, що в цьому випадку, от коли береш пісню, да? В мене бувало так, що ой, мене попросили просто її заспівати ту пісню. Не буду казати хто, не буду казати яку пісню.
Мгм.
Боже, Ростислав, я її вчила, вчила. Вчила, вчила.
Мгм.
Вчила, вчила. Блін, не учиться, а треба було співати в урядовому концерті у Шарварках. Не можу вивчити слова, хоч і тресь. Ну не можу, все, не можу я вивчити слова. Я думаю, блін, що мені робити? Я не заспіваю. Я просто не знаю, що зі мною було, але я не змогла вивчити ці слова. <clears throat> Коротше, я не пішла на той концерт, позвонила, сказала таким голосом Борису Ігоровичу: Борис Ігорович, я тут заболіла, я не буду на концерті. Він: ну ладно, а що в тебе таке? Так, що простудилася.
<laughs>
Коротше, я не пішла, а треба було з живим оркестром.
Ну, бо якщо навіть якби ви забули слова на сцені, то це ж було би щось з чимось тоді, правда?
Ну да, це ти що було б, завал, позорище.
Мгм.
Коротше, <clears throat> Марина Зіброва розповідає таку історію. А Пашка теж не вивчив слово. Він взяв листочок, аркушик паперу і вийшов з ним співати.
<chuckles> Ось це так.
Коротше, і така ситуація. Марина стоїть в цьому коридорі, де гримерні наші, в кінці коридору.
Мгм.
Каже, чую, така ситуація. Шарварко доганяє, Паша йде, і Шарварко доганяє його і каже, ти що, не міг вивчити слова? А Паша так, не вивчив, не вивчив. А то зробив би так, як Кудлай зробили, ніхто б за тобою не плакав.
І все. <laughs> Бачите як? Оце історії так.
Так що таке.
І
А ось такі вірші, як оце Юра Рибчинський, ну, тих поетів, яких я назвала, вони вчаться з першого разу. От просто. І ти можеш співати через 2-3 роки, там десь в якійсь любий.
Мгм.
Чіта, ти чого хочеш? Іди звідси, будь ласка.
Мгм. Мгм.
Собачка.
І вони так, і вони запам'ятовуються. Ще пісня "Хлопці кучеряві".
Так, вона полюбилася глядачам, тому
Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали браму й перелаз.
напівстилізована така, напівнародна, сучасна. Ну, оцей диригент естрадно-симфонічного оркестру Ростислав Бабич написав її. І Анатолій Жмерецький вірш написав.
Мгм.
Ось. Ну, її дуже гарно сприймали люди. Чи я тобі скажу по секрету, я її не люблю.
Так. А чому?
Не знаю.
Не знаю, йдемо тоді далі. Якщо ні, то ні.
Не знаю.
"Не лукав" і "Тополя" з Віталієм Білоножком у вас є дуети.
Два дуети, да.
Не лукав, стань переді мною, не шукай.
"Слава Україні".
Так, це написали композитор Ніколо, музику написав, а вірші написав мій кум, покійний Микола Діденко. Він був головою адміністрації Броварської. А я була депутатом.
І Діденко дуже таке відоме прізвище.
А?
Діденко дуже відоме прізвище.
Да, він був головою адміністрації Броварської, а я була депутатом 5 років.
Ага.
Їздила, та, Броварський район.
Оце я не знав.
Бровари. А мене в 2004 році Мороз разом із Рудьковським Колею запросили в свою партію якраз перед виборами. Ну, я відмовилася, дурочка.
А чому ви відмовились?
А спитаю це тепер.
Не знаю чого.
Шкодуєте? Шкодуєте?
Чоловік сказав, тільки через мій труд.
Ви шкодуєте про це?
Шкодую.
Але я думаю, що глядачі якраз скажуть: добре зробила. <laughs> Чесно. Бо якісь такі недобрі все-таки відгуки про артистів, які побували в Верховній Раді. Щось вони, всі, хто прийшов, вони втікають звідти, чесно.
Ой, не кажи.
Щось мені здається, що це дуже велике болото, тому може і найкраще. Алла та Максим Кудлай «Обійми» і син. З вашим сином ви виконуєте.
Обніми, обніми мене знову за плечі і до серця мого.
Ваш син закінчив акторський факультет, він з вами працює, правильно?
Так, він мій директор, він все за мене робить. Тобто ми працюємо разом.
Щоб ніколи між нас не було ворожнечі, обніми мене знов.
Так.
Ось.
Дуетна пісня як з'явилася?
Ой, Толічка Матвійчук написав, геніальний. Боже, я дуже йому вдячна за ці два дуети. Ще один дует у нас є. А «Обійми», ну, так люблять люди цю пісню взагалі.
Не печалься, сину милий, прожени думки сумні, я давно тебе простила.
Просто, ну, геніальна пісня. І один раз я була в ефірі, в прямому ефірі на радіо, ось, і там телефонні дзвінки були і так далі. І ми дали цю пісню, боже, через декілька телефонних дзвінків ридає жінка телефонну трубку і каже: скажіть Аллочці, що коли вона минулого разу співала з сином «Обійми», а ми з своїм сином так посварилися, так посварилися, що ми не розмовляли 3 роки, каже, ми не розмовляли. І треба ж було, каже, в мене радіоточка включена була і в сина. І в цей час слухали цю «Обійми».
Мгм.
І він мені перезвонив, тут же перезвонив, сказав: мамо, рідненька моя, пробач мені, я тільки що почув, як Алла з сином співає, я винуватий перед тобою, вибачався, каже, і тут же приїхав, і вони знову разом і нормальні відносини. Отак діє пісня. Це ліки для душі, я би сказала, тому що людина, в якої є душа, вона людина.
Обніми, обніми Мене знову за плечі.
Мама і син — це дуже сильний зв'язок, а от як ви з невісткою поводитеся? Тому що, можливо, якусь лекцію невеличку скажете людям, бо є такий стереотип, що б'ють горщики постійно.
Ні, в нас все нормально, ти що?
Так,
У нас все нормально. Мені єдине, що
як ви налагодили ось цей зв'язок?
Та просто на зв'язок. Який зв'язок? Просто треба людиною бути, та й все. Ось ще.
Ні, ну, бо є дуже часто, що мама втручається в особисті стосунки свого там сина чи своєї доньки, роби так, роби так. Як ви себе поводили? Чи ви теж вчилися? Чи ви теж били горщики в тому плані, що я ж не знала, як це бути свекрухою?
Ні, Ростислав, не провокуй мене, будь ласка, в мене нічого такого не було. Я нормально сприймаю, тим більше вона співачка. Ми працювали концерти, вона в мене беки пише у всіх моїх піснях майже.
Так. Ага.
Ну, це 2,5 роки ми не бачили, це завал який. Ну, на 2 неділі приїхали, ну що то таке? Туди-сюди вже, і вже треба їм їхати.
Так.
Боже, я не можу, коли це скінчиться вже?
Мгм. Давайте пригадаємо глядачам, після повномасштабного вторгнення вони виїхали, так, в Великобританію і зараз проживають там з вашими внуками.
Так. В Манчестері вони зараз.
Це було рішення спільне, це було її рішення, ну, тому що розлука зараз із сином вашим, ну, і сім'я, як загалом?
Це страшне. Ну, у них там двоюрідна сестра, і вони поїхали до двоюрідної сестри.
Мгм.
Тобто в Манчестері вони. І ну, тоді ж люди їхали, куди їхали, туди їхали. Це все.
Так.
Моя племінниця заїхала в Німеччину, мови не знає, це взагалі завал, з сином заїхала туди. Та подивіться, хай Бог милує.
Так, але зараз от страх найбільший саме через дітей, бо тому що все одно прильоти є.
Прильоти є і страшно.
Мгм.
Не знаю я кому, а я коли десь так в телефоні гляну, тривога, опа, почало щось тут, тюнь-дюнь-дюнь, щось таке,
Мгм. Мгм. Так.
тривожна нотка.
Так, але я хочу, щоб ви поділилися з нами історією, от, саме як ви поводите себе, наприклад, ви взагалі там не коментуєте сімейні там стосунки, якісь поради. Ви даєте поради, ви не даєте поради. Яку тактику обрали ви?
Де саме, Ростислав?
Саме от в стосунках сина із дружиною.
А, саме сина з дружиною. Я абсолютно до них не вмішуюсь, тому що у них своя сім'я, дітки і так далі. Цього не можна робити, тому що вони дорослі, вони розумні, вони навчені, у них освіта вища і так далі. І тим більше, що вони дуже хороші люди по своїй натурі, і характерами, і так, добрейшие души чоловіка, говориться.
Так, чудово. Бо є різні випадки, тому і вас питаю, як ви себе поводите. І як сприйняли батьки, так, вашої невістки знайомство з вами? Тому що ви народна артистка України, зірка. Яким було перше знайомство?
Ну, вони дуже хороші люди.
Мгм.
Дуже хороші люди. Ну, прекрасно, все чудово, але, якщо чесно, це було так давно, що я вже не пам'ятаю.
Давно.
А тим більше забила баки ця війна, блін.
Мгм.
Нічого вже, я не знаю, як у тебе, а в мене інколи думаю, як же звали цього композитора?
Мгм.
Як звали цього композитора? Це я так згадувала. У мене коли ж я працювала з Євгенієм Догою, відомим молдавським композитором. Він написав мені дві пісні. Ось я працювала з ним, концерти їздила. І в Україні були його концерти, і, по-моєму, в Петербурзі був концерт один. Ну, потрясаюче, талановита дуже людина. Ось. І я забула, як його звати.
Забула, <chuckles> які.
Забула по секрету всьому світу.
Окей. Так, ще у вас,
Вилетіло з голови. У тебе теж таке буває, Мирослав? О, Ростислав?
Ростислав, інколи буває, чому ні? Буває таке, що забуваєш, вилітає просто з голови.
А отож.
Ще у вас є пісня "Весна і осінь" з Павлом Зібровим, ми не зазначили. "Подруга".
А в мене подруга така сучасна,
Потап із Настею написали вам таку пісню.
і приїжджа до мене вона вчасно.
А моя подруга така сучасна.
Ви її вирішили співати одразу, чи ви сказали, що це за сучасна?
Ні, відразу.
Одразу. Мгм.
Так, звичайно. А я жінка творча, хочу творю, хочу витворяю.
Завжди спасе мене від мого жалю, тому що так вона життя кохає.
Ого. <chuckles>
Тому мені дуже сподобався цей варіант, і я підтримала, і ми записали цю пісню, і співали, і скрізь її просять співати, де я не працюю концерти, просять, ну заспівайте, треба буде спитати у Насті, може мінусовочку взяти, да коли Ліди немає, то співати самій.
Самі, ну так.
У мене така ідея. Зараз появилася ідея така.
Мгм. Так. Ви хрещена мама Насті Каменських.
Так.
Стежите за її творчістю, підтримуєте, кажете, що подобається, а що треба підправити чи ні?
Ні, ну що ви?
Ні?
Ростислав, не можна так. Вона розумна дівчинка, вона дуже талановита, вона має потрясний голос, тембр голосу і так далі.
Мгм.
Ні, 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 Боже упасі, не треба.
Так. Ну, ні, я чому питаюсь?
Вона дуже все знає.
Я чому питаюся, тому що в неї вийшов суперхіт, Потап написав "Україна" пісня, так, тому що я Україна, вона виконує цю пісню, але після цього вони перейшли зараз на латиноамериканський ринок, і ось ця пісня "Молоко" зазнала, ну, я коментарі читав, там, я ж підписаний, нещадної критики просто.
А?
Яке молоко під час війни? Як ставитеся до цього ви? Чи це просто творчість?
Якщо чесно, це просто творчість.
А чому ви мою відповідь
Вона жінка творча, вона хоче творить, хоче витворяє.
Так.
Тому засуджувати не треба.
Так.
Господи, люди добрі, не треба нікого засуджувати.
Мгм.
Це гріх.
Так. Ну, бо коментарі там.
Проклинати і засуджувати – це величезний гріх.
Мгм.
Ой, яка вона маленькою була, ще потрясаюча дівчинка. Ми їздили відпочивати в Турцію. Вона ж така там щось, ходили ми по цих магазинах, вона щось там вибирала. Ось, а потім, я нещодавно дивилася фотографії, вона на цьому, на гойдалці там. Ну, така чудова дівчинка. І що характерно, що вона, от дивишся зараз на неї, ну, і дивишся на ту фотографію, вона так помінялася, хоча волосся залишилося теж. Це кучеряве, як у Ліди волосся. От, але от якось обличчя так, то вона трошки, наче така була курносенька маленькою. Ну, взагалі, і Максим тоді їздив туди в Турцію відпочивати, так гарно відпочили.
Мгм.
Але це вже історія.
Так, ви приходили на "Голос країни" з піснею "Красива жінка незаміжня". В тренерах сидів Потап, але до нього ви не пішли. Які стосунки у вас з Потапом? Ну, якщо він для вас пише пісні? Чому не пішли до нього тоді?
А не пішла, та й не пішла. Бо я все одно б відмовилася далі йти. Я ж відмовилася тоді.
Мгм. Так.
Так мені все одно було. Хоча я вам скажу, що нічого страшного, що я пішла до Джамали.
Мгм.
Потап не образився, тому
Так, а у вас було якесь заняття з Джамалою, чи це просто так для шоу?
трошки, трошки.
Мгм. І як вам колаборація з Джа?
Життя нормально. Вона хороша.
Мгм. Так,
Вона дуже щира, талановита.
Мгм.
Батька вообще потрясаюча.
Так. А з ким ви би хотіли з молодих артистів, можливо, зробити колаборацію? Хто вам імпонує?
З молодих?
Так.
З молодих. Паша Зібров.
<chuckles> Вже є у вас дуети з Павлом Зібровим.
Так, а хто ж ще? Це треба подумати.
Так. Ну от.
Дідьо. Дідьо.
Мгм. Ви його знаєте, добре?
Ну, да, він такий привітний. Завжди, завжди такий.
Ой, щось, а я вам скажу щось, у мене хто не виходить в інтерв'ю, щось про Дзідзьо завжди погане розказує. Щось мені не щастить з цим.
Що ви кажете?
Ну, чесно кажу. От я думав, Попович розкаже якусь класну історію, а він каже, він мене киданув, на концерт до мене на ювілейний не приїхав, а залишився в Америці виступати. Я такий думаю, ого, бо в них там ж колаборації були, пісня Василина, "Розлук не буде". До речі, ви знімалися в кліпі.
А розлук не буде, да. Я знімалася, да?
Я такий дивлюся, а хто це? І чи не Алла Кудлай? Думаю, перепитаю вас.
То я. То я. Ми в одному, це на Укртелефільмі знімали ці ролики такі.
Мгм.
Я не пам'ятаю вже, як називалася та передача, але я перед цим співала сольну пісню, потім Ваня. І от у мене посадили в цю <clears throat> качельку таку посадили, і потім знімали. Ну там гарно так, кльово.
Мгм. Та, і пісня хітова.
Да, вообще.
Мгм.
Розлук не буде, це точно.
А моя подруга така сучасна, у неї очі ніби сонце ясне.